Україна планує розпочати новий наступ з акцентом на тимчасово окупований Крим після того, як отримує західні винищувачі F-16. Як пише німецьке видання «Вельт», Збройні сили України ще жовтня 2023-го утримують плацдарм у районі населеного пункту Кринки на лівобережжі Херсонщини. Збиття кількох літаків РФ послабило тиск окупаційної авіації, що дозволило українським військам відбивати ворожі атаки ще ефективніше. Наразі загарбники зазнають там великих втрат.
Від українського плацдарму на Дніпрі до Криму всього приблизно 60 кілометрів. З розгортанням винищувачів F-16, які Норвегія передасть протягом найближчих кількох місяців, Україна може перейти від оборони до наступу.
А однією з головних причин зростання успіху українських контратак стане знищення російських радіолокаційних установок і позицій ППО в тимчасово окупованому Криму, зазначає видання. Зокрема, останні українські удари демонструють, що РФ досі не впоралася з проблемою ППО. Про те, що з отриманням F-16 ЗСУ зможуть відкривати наземні коридори для наступу, прогнозує американський генерал у відставці і колишній директор ЦРУ Девід Петреус.
Безумовно, проводячи наступальні операції, Україна перерізає логістичні шляхи Росії вздовж південно-східного узбережжя. Україні ще доведеться подолати величезний оборонний рубіж, так звану лінію Суровікіна, хіба що Україна справді зможе встановити панування у повітрі.
Як зазначають колишній заступник генерального секретаря НАТО Росс Геттемюллер та колишній заступник помічника міністра оборони США з питань політики в Європі та НАТО Майкл Райан у своїй статті для Foreign Policy, російську армію можна перемогти, використавши бажання України воювати по-новому. А ключ до витіснення росіян полягає в тому, щоб піддати їх невпинним і точним повітряним атакам, які добре синхронізуються з маневрами об'єднаних збройних сил на землі.
Щоб сила з повітря була вирішальною у 2024 році, Збройні сили України мають створити тимчасові вікна локалізованої переваги в повітрі, в яких можна було б зосередити вогневу міць та маневрувати силами. Наявність зброї більшої кількості та вищої якості, адаптованої до цього сценарію, зробила б їх успішними по всьому фронту з Росією.
Тим часом українські пілоти продовжують навчатися на літаках у кількох країнах-партнерах. Перші пілоти вже пройшли базову підготовку до польотів у Великої Британії. Нідерланди, Данія та Норвегія пообіцяли надати Україні щонайменше 61 одиницю F-16. Як повідомляв Юрій Ігнат, перші винищувачі Україні передадуть уже навесні 2024-го. Спікер повітряних сил ЗСУ переконаний, що літаки дуже серйозно змінять хід війни. F-16 допоможуть відігнати російську авіацію подалі та прикрити з повітря українські наземні війська. А спікер військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук говорив, що коли в українському небі з'являться F-16, це буде чорний день для армії РФ.